Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні я хочу провести вам на згадку дуже цікаву історію з Біблії, і щоб ви правильно мене зрозуміли, коли ми будемо це трошечки обговорювати. Филимона, там єдиний розділ, візьмемо з 8 вірша до 11 приблизно. Отже, як брат твій у Христі, я можу наважитися сказати тобі, що мусиш робити, але ж я не наказую. Я закликаю тебе в ім'я любові. Благаю тебе я, Павло, старий чоловік, а зараз ще й в'язень в ім'я Ісуса Христа. Я прошу тебе заради сина свого Онисима, батьком якого я став у в'язниці. Колись він був не потрібен тобі, та зараз він став корисний не лише тобі, а й мені. І ми знаємо, що він посилає його назад. Онисим – це людина-раб, який був рабом для Філімона і став в якийсь момент непотрібним, тому що цей раб, ну, він втік. І там були свої моменти, ми знаємо, що в часи рабів там є свої нюанси, свої закони і так далі. Але Павло пише, дивіться, що він пише. Я міг би вказати тобі, але не наказую, я закликаю. Друзі, в наших відео ми закликаємо кожного з вас, да і нас так само, робити правильні вчинки перед Богом, тільки перед Богом, не перед людьми. І дивіться, він каже, я благаю, я закликаю, я благаю тебе. Тому що він став, цей Онисим, сином. Сином чому? Тому що Павло його хрестив в вірі в Ісуса Христа. І хоч у нас і є теж наставники, душоопікуни, пастора, служителя і так далі, на жаль, не часто ми чуємо від них про те, що я тебе закликаю, давайте жити в мирі і так далі. Ми просто чуємо, що ну, ми вас просимо, пожалуйста, давайте как-то помиримся і так далі. Але мені подобаються слова Павла. Давайте не якось помиримось, давайте не якось щось зробимо. Він каже, я тебе закликаю і благаю, прийми. Що значить прийняти, друзі? Це думати про минуле? Це пам'ятати про минуле? Ні, ми цього не бачимо. Новий статус, новий ранг. Знаєте, люблю трошечки давати свого власного свідчення, тому що коли я прийшла до церкви, я прийшла з дитиною на руках.
І дуже довгий час, десь приблизно 8 років, я чула від церкви і області про те, що я жінка БУ. Але ця жінка БУ від початку служила Богу і стала тим, ким ви сьогодні бачите. Коли ми вішаємо клеймо, коли ми щось робимо, треба боятися Бога. Знаєте чому? Тому що сьогодні повиростали діти, і коли вони бачили лицемірство батьків, вони сьогодні стали невіруючими. І я вважаю, що треба цього боятися. Треба бути чесними і відкритими, як не тільки перед церквою, а й ще перед своєю родиною. Коли щось виникає, і мої діти щось чують, я завжди в очі кажу, як правильно буде по Біблії. Як би мені боляче б ні було, що б мені б там не робили, не казали, я скажу, як є по Біблії. Чому? Тому що Павло пише два слова. Заклинаю і благаю. Заклинаю і благаю. Знаєте, минулого тиждень ми говорили про те, що варто мати стосунки один з одним і їх будувати. На цьому тижні я хочу робити акцент про те, що варто не просто мати стосунки, а служити разом, брати один одного і служити, не дивлячись на те, що було колись десь і якось. Треба все забути, пробачити і піти пліч-опліч, тому що зараз дуже тяжкі часи. Зараз наші воїни потребують знов допомоги. Да, влітку було трошки проще, трошки легше, але зараз холода. Люди знов мерзнуть, люди хворіють, їм потрібні елементарні вітамінні жуйки. Ви можете навіть вдома це зробити і принести в благодійні фонди, які їздять. Не треба нести у нас з Ірою фонд. В кожному районі, в кожному місті є фонди. Несіть туди. Що значить вітамінна жуйка, друзі? Беремо один до одного мед, імбір і лимон. Намішали, в баночку гарно блендером змішали все і принесли. 2, 3, 4 баночки, скільки можете. Знаєте своїх воїнів, які служать, брати, сестри і так далі, відправте їм. У них є нові пошти. Нова пошта, слава Богу, їздить. Їздить достатньо далеко. І воїни можуть забирати по новій пошті з тої чи іншої локації, з якої захочуть. Також я дуже прошу, щоб ви розуміли, ми вчора говорили, позавчора говорили про мальчика. Да? Це ж не один випадок, друзі. Це просто на йому прикладі було сказано. І за 3 місяці мало хто його навідав. Дуже мало, прям одиничні люди. Чому за 3 місяці святі люди не об'єдналися? Можна сказати, ну а хто знав? Ніхто не знав. Ну, як мінімум, знала церква. І церква достатньо велика в тому місті.
Я знаю, що у всіх свої клопоти, я це знаю. Але давайте чесно, в кожного з нас, в кожному місті є святі друзі, брати і сестри, до яких можна подзвонити і сказати: слухай, я не можу приїхати, але давай я тобі дам 200 гривень, купи, будь ласка, сока, там, я не знаю, бананчика, йогурта, сходи до дитинки, дуже тебе прошу, будь ласка. Ніхто цього не робить. А знаєте чому? Ну, щас же ж новорічні свята, особливо в грудні, про це взагалі важко говорити. Треба ж своїх дітей привітати, своїм дітям щось зробити, да. А інші діти не хочуть. Не хочуть, щоб у них теж було свято. А у них біда. Понівечене тіло, яке дуже сильно болить і пече. Ми, на жаль, сучасні церкви, думаємо тільки про себе, щоб було добре тільки мені. Я сказала, що, може, морально для когось буде важкий цей тиждень в наших молитвах, але я б дуже хотіла, щоб я от не просто хочу, да, як Павло кажу, заклинаю і благаю. Будьте братолюбиві і, будь ласка, разом служіть. Це важливо. І тут же хочу вам сказати таку історію, нагадати. Коли два апостола в діях не змогли договоритися, вони розділилися. Але пройшов час, і вони кажуть, треба нам знов бути разом. Ті дари, які вони мали, їм потрібні були дуже сильно один одному. Як я кажу, або мій чоловік каже так само, Бог може пожартувати. І те, що ви вважаєте огидним, вам буде ой як дуже потрібно. Не доводіть до такого стану. Просто любіть один одного і служіть разом з одним одним. Не тому, що вам стало гаряче і терміново, а тому, що ви святі. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за ці думки, дякую тобі за книгу Филимона. Допоможи, щоб всі сьогодні прочитали її, там один невеликий розділ, щоб люди почитали коментарі, тлумачення, щоб подумали, як воно було насправді, які були переживання у раба, які переживання були у господаря, і за що переживав в ітогі Павло. І про що все це думає Господь. Отаких 4 ключових питання. Допоможи, щоб ми це роздумували, розуміли, приймали правильно рішення в своєму житті і були тими людьми, які дійсно є святими, а не просто називаються таким. Хочеться не просто мати звання християнин, а бути ним. Допоможи в ці дні зробити свято не тільки собі і своїм рідним, а й реально ближньому, як ти сказав, ближньому. В ім'я Ісуса Христа прошу. І дякую тобі за те, що ми можемо звертатись до тебе, молитися, спілкуватися з тобою, роздумувати над твоїм словом, чути тебе. Дуже дякую тобі за те, що наші вуха, наше серце і розум не закриті. Дуже дякую тобі. Хай так буде і далі. Амінь. Друзі, всім гарного дня!